п'ятсот сімдесят вісім ударів завдали росіяни по Запорізькій області. п'ятсот сімдесят вісім, і це тільки за минулу добу. Під ворожими атаками перебували чотирнадцять населених пунктів. Як повідомляє обласна військова адміністрація, надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування приватних будинків та квартир. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, в нашому ефірі. Іване, вітаю.
Вітаю я вас.
В яку... Наскільки масштабні руйнації і що відомо про постраждалих?
Руйнації достатньо масштабні. Ми кожного дня фіксуємо десятки зруйнованих будинків, зруйна-, десятки зруйнованих об'єктів інфраструктури. На жаль, за останній тиждень ворог атакував і місто Запоріжжя двома кабами. Одним поцілив безпосередньо в автовокзал, другим в медичний заклад, який знаходиться на території міста Запоріжжя. Тому кожного дня ми, на жаль, вимушені фіксувати руйнування. Також наразі після ворожого потрапляння кабом по автовокзалу ще три людини перебуває у лікарнях, одна в тяжкому стані, дві в середньої тяжкості. Але якщо брати загалом, то наразі від масштабних ворожих обстрілів в лікарнях перебуває тридцять вісім осіб, яким наші лікарі надають медичну допомогу, рятуючи їхнє життя. Причиною тому стає те, що якщо ми беремо не останню добу, а останній день, то останній тиждень, то майже чотири тисячі ударів ворог здійснив по території Запорізької області.
Це ну страшні цифри. За одну добу п'ятсот сімдесят вісім ударів. Чи спостерігаєте ви зростання, чи це рівна ситуація для останнього часу?
За останні три місяці суттєво збільшилася кількість ворожих ударів. Раніше ми з вами в ефірах фіксували триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят ударів на добу. Останній місяць були рекорди, було вісімсот ударів на добу. Зараз ми фіксуємо майже шістсот. На жаль, динаміка вона є від'ємна. Ворог продовжує збільшувати кількість ударів по території Запорізької області.
Якщо враховувати ось такі масштаби обстрілів, чи вистачає людей і техніки для ліквідації наслідків?
Складно сказати, тому що все залежить від кількості епіцентрів цих ударів. На жаль, в нас була ситуація, коли одно-, коли одночасно ворог здійснював удари по десяти локаціям. І отже, рятувальники, комунальники, поліцейські мали розподілитися між десятьма локаціями і одного разу проводити роботу з ліквідації цих наслідків. Наприклад, на автовокзалі до ліквідації наслідків на наприкінці минулого тижня, початку цього, приймали участь більш ніж сто п'ятдесят співробітників. Звичайно, в першу чергу це Де Ес Ен Ес, наші спеціалізовані рятувальні загони, безпосередньо комунальні служби, але майже, майже сто вісімдесят людей приймали участь в ліквідації. Також двадцять одиниць техніки. Також ми маємо звернути увагу на те, що ворог постійно намагається вибити ту техніку комунальну та рятувальників, яка приїжджає на місце ліквідації. Тому, відповідаючи на запитання, чи закриваємо ми наразі потреби, так, закриваємо. Але чи потрібна постійно додаткова техніка, комунальна техніка, рятувальна техніка, то так, вона потрібна.
Чи є зараз охочі виїжджати, тому що от ми щойно говорили про Покровськ, там досі залишаються цивільні. Як на Запоріжжі у прифронтових, фронтових селах?
З прифронтових сел регулярно евакуюються мешканці, наприклад, з Васильівського, Пологівського районів тридцять дві людини за останній тиждень евакуйовано, і тринадцять – це жінки, дві – це діти. А також залізницею з області за останній тиждень виїхало вісімдесят три людини. Тож ми бачимо, що масової евакуації з населених пунктів її немає. Але всім, хто, в кого є бажання, хто охочий щодо евакуації, то ми точно готові надати всю допомогу, дякуючи Національній поліції, дякуючи її героїчним співробітникам, то е, мешканці по першому е, заклику про евакуацію отримують допомогу.
Скільки людей ще залишається в лікарнях після е, удару по автовокзалу дванадцятого серпня? Е, В якому стані люди?
Три людини наразі залишаються е, в лікарні, і дві людини в стані середньої тяжкості, а одна людина в е, тяжкому стані.
Ем, бажаємо їм видужання і відновлення. Якщо говорити про ось ці прифронтові території, уряд анонсував програму підтримки прифронтових територій. Про що йдеться на Запоріжжі?
Я думаю, що тут ми маємо звернути на ключову програму, яка є для нас вкрай важливою, це допомога житлом переселенців. На території Запорізької області проживає двісті тисяч переселенців, і, звичайно, для них проблема номер один – це житло. Звичайно, ми розуміємо, що зовсім не всі зможуть скористатися кредитами, але держава погодилась компенсувати перший внесок сімдесят відсотків і перший рік сімдесят відсотків, тому це досить великі суми допомоги під час придбання житла. Також до кінця наступного тижня ми опрацюємо питання, що стосується придбання такого житла в Запоріжжі, і, може, додатково зможемо профінансувати ці тридцять відсотків першого внеску для корисних спеціальностей, професій, які вкрай потрібні сьогодні Запоріжжю. Це можуть бути і безпосередньо співробітники наших підприємств промисловості, металургійних, авіабудування тощо, але також це можуть бути і співробітники наших лікарень, які сьогодні нам вкрай потрібні на території Запорізької області. Тому на наступному тижні ми зможемо доповнити цю програму і дати свої пропозиції.
Якщо говорити про тимчасово окуповані території, що вам відомо про ситуацію там? Бо були новини про е, брак води в Бердянську, наприклад. Е, Що з водою, зі світлом, з газом, е, з лікарями?
Брак води – це абсолютно адекватна реакція на те, що сталося на тимчасово окупованій території. В той час, коли ворог зруйнував Каховську гідроелектростанцію, то одразу він унеможливив роботу водогону, який йде від Каховської від Каховського водосховища до Бердянського безпосередньо. Тож сьогодні там є дефіцит води, він є очевидним, і його ворог ніяк не зможе компенсувати малими ріками або внутрішніми якимись резервами. Але така комунальна катастрофа, водна катастрофа, вона є на сімдесяти відсотках території, яку наразі контролює ворог тимчасово окупований, тому що вся вона живилася за рахунок Каховського водосховища. А що стосується безпосередньо всіх інших комунальних напрямків, то є часті перебої в роботі з електроенергією, не говорячи вже про мобільний зв'язок, який став дуже суттєво обмеженим. Тому а, ситуація на тимчасово окупованій території точно ворогом не є повністю контрольованою, і від цього залежить а, стан життя наших мешканців.
тридцять секунд залишається. Ви говорили про техніку для ліквідації е, наслідків руйн... е, атак російських, але е, є ще допомога з Європи у вигляді автобусів. десять автобусів Запоріжжю передали. Е, чи будуть нові маршрути, чи буде розширюватися ця програма?
Так, ми якраз проводимо спілкування з мешканцями за рахунок засобів масової інформації, соціальних мереж. І в Запоріжжі була така довга наболівша проблема щодо відсутності транспорту на набережній. І, скоріш за все, за рахунок тих автобусів, які нам наразі надають наші європейські партнери, ми зможемо запустити громадський транспорт по набережній.
Іване, спасибі вам за ваш час. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нашому ефірі.
Дякую.
Далі.